Чи можна взяти корінь із 31 без калькулятора? Звісно, що можна. Подивіться, будь ласка, що вам потрібно? Ціла частина буде дорівнювати 5, оскільки це корінь з 25, яке найближче до 31. Далі нам потрібно обчислити дробову частину. Це буде 31 мінус 25, це буде 6. Далі треба 2 помножити на 5 і додати одиницю. Це буде 5,6. В принципі, цього достатньо і вже можна написати, що це буде рівне приблизно 5,6. Але ми можемо 6 розділити на 11, тоді ми отримаємо тут 60, тут нолик, тут 5, 55, 5, 0, 4, 44, 6. Далі буде те саме 54. Тобто ось тут ми можемо отримати 5,55. Калькулятор дасть результат 5,56. Спробуйте самостійно тим же методом обчислити корінь із 85. Дякую за увагу.